Називається потягусі. Основна стійка, ноги разом, руки вниз. На раз ми підіймаємо ручки вгору і тягнемося вгору. На два опускаємо. Вправу починай. Раз, потягнулися вниз, два, ще три, чотири. Раз, два, три. І закінчили. Вправа називається хованки. Вихідне положення, ноги нарізь, руки заховані за спину. На раз ми показуємо, раз, показали. І на два заховали. Приготувалися, вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вправа називається великі і маленькі. Вихідне положення, основна стійка, ноги разом, руки вниз. На раз ми присіли, ми маленькі. На два встали, ми великі. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, ми маленькі. Два, великі. Ще маленькі. Великі. Маленькі. Великі. Ще раз. Маленькі і великі. Вправу закінчили. А зараз ми зробимо вправу з вами, яка називається маленькі бешкетники. Наше обладнання ми поставимо на землю. Вихідне Положення у нас ноги разом, основна стійка, а руки у нас на поясі. І будемо виконувати вправу 4 стрибка і 4 кроки на місці. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. На місці. Раз, два, три, чотири. Стрибки. Раз, два, три, чотири. Чотири кроки. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже гарно. Зараз ми з вами зробимо дихальну вправу, яка називається вітерець. Вихідне положення, ноги нарізно, руки перед собою зігнуті в ліктях і долоньками до гори. Поставили. Будемо робити носиком вдих, а ротиком видих і дмухати на долоньку. Прийняли вихідне положення, вправо починай, вдих носиком і видих. Дмухаємо на долоньку. Ще вдих, видих, дмухаємо. Молодці. Ще раз вдих носиком і ротиком видих. Молодці. Поплескали собі, які ви молодці.
Тук-тук, відчиняйте, гостей швидко приймайте. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Я курей стережу. Хто це там мешкає? Півник. Виходь, півник, поспівати, поспівати, малих діток розважати. Тук-тук-тук. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, курчаток скликаємо під крило. Хто це? Курочки, курочки рябенькі, виходьте до нас, буде весело у нас. Га-га-га, га-га-га, ми завжди біля ставка. Діти, потанцюймо.
Малята, запрошую вас потанцювати разом з ведмедиком. Ти, ведмедик, не пустуй, краще з нами потанцюй. Молодці!